Державний департамент Сполучених Штатів не виключає визнання Росії державою-спонсором тероризму за скоєні нею злочини в Україні.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на слуханнях комітету з асигнувань Сенату. Нагадаємо, що і законодавці, і українські політики неодноразово чинили тиск на адміністрацію Байдена, щоб вона таки визнала Росію державою-спонсором тероризму. Однак у президента досі не зважились на цей крок через побоювання щодо небажаних наслідків. Але тепер ситуація змінюється. На, на запитання сенатора Ліндсі Грема, чи Сполучені Штати ніколи не збираються назвати тероризм спонсорований державою, Блінкен відповів: «Ніколи не кажи ніколи».
Валерій, ну безумовно, що так само хочу розпочати з вами розмову з цієї нічної ракетної атаки по Україні, по столиці України, по Києву. Власне, окрім того, що ми продовжуємо дякувати нашим Збройним силам, нашим ППОшникам, а все ж таки те, що застосовує і ті акти, які зараз здійснює Російська Федерація, на вашу думку, це акти відчаю. Вона на тлі того, що ми отримуємо міжнародну зброю все більше і більше, вже далекобійну зброю, те, що все, всі в очікуванні цього контрнаступу, це акт відчаю. Чи як ви це бачите?
Я, з вашого дозволу, не військовий аспект тут більше скажу, а геополітичний і зовнішньополітичний.
Так. Угу.
Відбулася ця терористична, по суті, атака, бо, що вони не говорили, ну, це, це тероризм. Тобто ракетний тероризм, як завгодно називайте, але це удари по місту, де військових цілей, якщо не вважати за такі, ті, що вони не досягли і вже розігнали свою дезу, що вони там Петріот розбили. Тобто, що, що в принципі, ну, будь-який киянин, який тут, і ми це все просто бачили своїми очима, і ми ж знаємо, що таке удари цими ракетами. Пам'ятаєте, по перші їх удари безнаказані, коли такі воронки і вибухи на таку відстань вибивали скло. А зараз ми фактично це все вночі бачили і сказати точно можу, ну принаймні я можу припустити, що нічого вони там нікуди не влучили, а я вірю нашим е, Збройним силам, так що повний провал. Що це значить? Я хочу вам нагадати, що ця зброя, про яку ваші експерти вже говорили, е, вона насправді сприймалась так і назовні. Хочу нагадати висловлювання на прес-конференції президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена.
Напередодні взагалі вторгнення широкомасштабного. Тоді його запитували і про гіперзвукові ракети, ну, які були розпіарені Путіним особисто. І він сказав, да, ці ракети, не можу точно цитату привести, але він сказав, майже не збиваються от таким чином. А крім того, вони ж можуть нести там ядерні боєголовки. Тобто, оця от брехня їх і блеф, він став частиною оцінок і зовнішніх гравців. Тепер цей провал, і я би сказав, що наші повітряні сили, зокрема П П О, наші, ну, просто красені молодці, вони декласували, що називається, ворога. Вони просто зараз зробили величезний внесок в той процес, який за лаштунками йде. От відкрилась така шпарина дипломатії, і всі почали писати якісь там прогнози, скільки Україні території залишить, скільки віддать, що треба робити, бо ж Росія все рівно має зброю. Вони все руйнують. Тобто я би їм просто дав відзнаку за внесок в нашу зовнішню політику, крім військових нагород. І це напередодні, чи я не знаю відверто, чи вже посланець Сі Цзіньпіня Китая вже в Києві, чи ні, своїм оцим турне Київ, Польща, Франція, Німеччина. Але якщо Росія і зробила щось найгірше для Китаю, то це якраз такий показати свою повну неспроможність і слабкість. І це дасть можливість переосмислити зараз і дійсно надання Україні, яка дуже професійно використовує системи. А я хочу сказати, все-таки підкреслити, системи системами, але, знаєте, воно в вмілих руках працює, а якщо не професійно, то зовсім інший результат. Тому ще раз можна подякувати і сказати, що це вплине в тому числі на хід оцих так званих обговорень мирних планів, які зараз прямо посипались на Україну з різних сторін.
Пане Валерію, ну от, власне, якщо згадали про спецпосланця від Китаю Лі Хуея, який а, має бути якраз сьогодні-завтра з візитом в Україні, а, в Офісі президента Подоляк говорив, що це якраз вони хотіли так привітати, росіяни справді приурочили до приїзду а, спецпосланця від Китаю. Хоча це справді, як ви говорите, складно не погодитися, а, такий якраз не дуже добре для Росії. Але запитання у тому, наскільки важливо, що нам дасть приїзд цього спецпосланця, тому що Сполучені Штати, вони сказали, що надзвичайно важливо, тому що а, Китай має почути безпосередньо а, офіційно від України нашу позицію а, щодо того, як має завершитися ця війна. А, чого очікувати від, від, від візиту, а, власне, Лі Хуея до нас?
Незважаючи на те, що я не применшую значення всіх гравців світових стосовно, от як вони розмірковують, як закінчиться ця війна, але і сьогоднішня ніч, і події на поле бою в Бахмуті показали, що як закінчиться ця війна, визначать все-таки будуть не вони. І, ну, багато в чому, звісно, залежить від того, як наші партнери зараз зорієнтуються і зроблять корекцію в своїх планах і стратегіях. Те, що я бачив, розробки експертні, різні обговорення, я думаю, хай вони викинуть їх в смітник зараз. Тобто ще треба дивитись на розвиток подій, і все ще може змінитись дуже серйозно. Тепер щодо Китаю. Це добре, що у нас якось налагодилось обмін інформацією прямою з Китаєм, і ви знаєте, що я говорив неодноразово, я вважаю так і до сих пір, Китай не може бути посередником. Він може вплинути на Путіна, він може вплинути на Росію, він може вплинути на ситуацію, але, ну, навряд чи можна говорити про посередництво. Більше того, це окреме питання, чи взагалі там буде предмет для посередництва у завершенні війни. Вона може бути за різними сценаріями завершуватись. А от те, що вони можуть дійсно отримати інформацію з перших уст в Києві, в Варшаві, в Парижі, в Берліні, і цікавий таке перелік цих країн. Тобто це ж все-таки всі ми партнери, і ми розуміємо ситуацію дуже добре з російською війною. Це добре. Як це завершиться, важко сказати, тому що Китай навряд чи зробить якийсь кардинальний зсув там, чи зміну своєї позиції. Вона базується на їх національних інтересах, як вони їх бачать. І вона поки що точно до сих пір не на нашу користь. Хоча е, багато речей Китай не зробив, це дуже добре для сьогоднішньої ситуації. Якби він зробив помилки раніше, то дуже складно було б взагалі говорити про будь-яку місію зараз. Але я хочу вам сказати, чесно кажучи, я дуже скептично ставлюсь до будь-яких так званих посередницьких місій. Зараз он уже президент Північно-Африканської Республіки заявив, що приїдуть тут е, з африканською місією в Києві, Москву, що вони план миру свій привезуть. Я би хотів, щоб він краще Путіну і тому ж Лаврову всім повідмовляв приїзду на БРІКС до себе в країну воєнним злочинцям, а не заявляв отакі от, що от вони придумали африканський план миру. Ну, у них стільки свого там проблем і, і там, і, і в інших точках світу, що краще хай думають, як допомогти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.